О, привіт! Новий сусід?
Ну да, тільки нещодавно квартиру тут купив.
Коли переїжджати плануєш?
Та десь на тижні думав, зараз буду на зйомні збирати.
Я в сенсі звідси, коли ти будеш переїжджати.
Та поки не планував.
Звісно. Ти взагалі в курсі, що тут немає паркомісць? Ти машину фіг тут поставиш, а взимку тут все отак снігом засипає, фіг вийдеш звідси.
Мені не так казали.
Звісно, тобі це сказали. Ти послухай того, хто тут жив взагалі. Ти холодильник де, до речі, плануєш ставити?
На кухні він там уже стоїть.
Ага, тоді слухай, я до тебе на тиждень зайду, перенесемо холодильник на балкон, так економніше буде.
Нащо?
Бо взимку буде просто економніше. Ти отак відкриєш, а воно буде просто само морозитись. Тут же <laughs> взимку мінус 40, щоб ти розумів. Тим паче воно на кухні все рівно 20 не витримує напругу.
Може, 220?
Я тобі кажу, 20, які 220? Тут просто не існує такого 220 вольт. Але по тій самій причині я тобі рекомендую на кухні телефон заряджати.
Там що, єдина робоча розетка?
Ні, там просто в одному місці так проводка скручена, що воно в деякий час робить коротке замикання, і там дуже зручно просто заряджати телефон. Але тобі найголовніше взяти вилку, в той момент, коли буде коротке замикання, вставити і різко висунути.
Бляха, мені не так розказували.
Так, звісно, їм найголовніше це втюхати квартиру. А от коли ти заплатив, все, тупо нікого немає. В тебе, до речі, килими є?
Та немає, я їх всі викинув, це ж минуле століття.
Тоді після холодильника поїдемо на базар, купимо тобі килими, постелимо отак на стелі, на стіні і найголовніше на підлозі, бо там же поли дерев'яні, задрики собі позаганяєш, фіг витягнеш.
Та почекайте. У мене таке враження, що я сарай купив, а не квартиру в ЖК «Синергія Сіті».
В якому ЖК?
Ну, ЖК «Синергія Сіті» в Ірпені. Тут поруч аквапарк, двір закритий, двір сад, індивідуальне опалення в кожній квартирі.
А, вибач, браток, я просто обізнався, я подумав, що ти мій новий сусід з цього ЖК «Сам будуй девелопмент». Я просто побачив, що ти веселий, думав, ну неопитний буває.
Тю, блін, налякали мене. Гарного дня.
Слухай, а в цьому ЖК Синергія Сіті ще є вільні місця?
Питайте в відділі продажів.